Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав десять цікавих фільмів, які варто подивитись кожному. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Зеро Мустафа – звичайний молодий хлопець, якому пощастило влаштуватися на посаду портьє в один з найпрестижніших готелів Європи Ґранд Будапешт. Прийшовши на роботу, хлопець починає стажуватися у консьєржа Густафа, заради якого сюди і приїжджає більшість відвідувачів. Одного разу до готелю прибуває літня мадам М, яка після проведеної ночі з консьєржем вирішує заповісти йому дорогу картину епохи Відродження. Однак незабаром стареньку знаходять убитою, а головним підозрюваним у скоєнні злочину стає саме місьє Густав. Єдиною надією на порятунок чоловіка стає Мустафа, який розпочинає власне розслідування, щоб довести невинність свого наставника. Непримітний підлеглий виявляється втягнутим у чужу війну, де відбувається боротьба за володіння багатомільйонною спадщиною, та стає свідком непередбачуваних подій. Події фільму розгортаються під час Другої світової війни в Іспанії. У північних районах Навари серед непрохідних гір веде нерівну боротьбу з фашистами група повстанців. У цей самий час до військового табору, яким керує жорстокий капітан Відаль, приїжджає його вагітна дружина Кармен та прийомна дочка Офелія. Самотня дівчина, що обожнює казки, неподалік від житла випадково знаходить загадковий лабіринт. У ту ж саму ніч Офелію відвідує фея, яка показує шлях до підземного королівства. Там дівчина зустрічає Фавна, стародавню міфічну істоту, яка розповідає, що вона загублена принцеса, яку розшукує батько-король, і щоб зустрітися з ним, Офелія повинна виконати три завдання.
Успішний адвокат на прізвисько Радник досяг вершини своєї кар'єри та нарешті зустрів ту єдину, з якою готовий провести усе своє життя. Напередодні весілля давній приятель пропонує раднику тимчасову роботу, яка потенційно принесе чоловікам великі гроші. Досвідчений адвокат стає юридичним консультантом Райнера, вирішуючи проблеми із законом в той час, як люди впливового наркобарона планують перевезти величезну партію товару, проте раптово вантажівка безслідно зникає на шляху з Мексики. Причетними до зникнення можуть бути як поліцейські, так і бандити, проте звинувачення висувають юридичному консультанту. Тепер над ним і життям його нареченої нависла смертельна загроза, адже вартість вантажу, що перевозився, була величезною. Водночас мафія не має наміру пробачати своїм боржникам. Інопланетне вторгнення на Землю стає масштабною подією для людей, адже по всьому світу без всіляких причин починають приземлятися таємничі кораблі. Аби з'ясувати мотиви прибульців, уряд США запрошує для співпраці викладача лінгвістики Луїзу Бенкс, яка має знайти спосіб перекладати мову інопланетних істот для повноцінного спілкування з ними. Працюючи з математиком Яном Донелі та полковником армії США Вебером, Луїза робить усе можливе, щоб підтримувати дружній контакт з непрошеними гостями. Поступово в процесі вивчення невідомої раніше мови з нею починає відбуватися серія дивних видінь, завдяки яким вона дізнається таємницю, що пояснює прибуття інопланетної раси. Рідні брати Тобі і Таннер Говард виросли у бідній сім'ї і не з чуток знають, що таке постійна нестача грошей. Поки Тобі намагався заробити на життя чесним шляхом, Таннер завжди прагнув урвати куш побільше, що призвело до проблем із законом та тюремного ув'язнення. Відсидівши визначений термін, чоловіку стає відомо, що їхню матір можуть позбавити землі, якщо вона вчасно не заплатить за будинок. Не бажаючи віддавати спадок банку, брати вирішують зробити все можливе, щоб дістати необхідну суму. Ось тільки заробити такі гроші чесним шляхом практично неможливо. Незабаром Тобі знаходить єдиний вихід з ситуації – Вмовивши брата ризикнути і пограбувати декілька дрібних банків, які протягом багатьох років обманювали чесних громадян. У цей же час розслідуванням пограбувань починає займатися шериф Маркус, для якого ця справа стане останньою перед виходом на пенсію. чотирнадцятирічна Сьюзі Селмон абсолютно щаслива в оточенні рідних людей. Дівчинка нерозлучна з батьком, багатьма речами ділиться з матір'ю і з задоволенням дбає про молодших брата і сестру. Незабаром вона має піти на побачення з хлопцем на ім'я Рей. Проте одного разу, повертаючись додому, Сьюзі стає жертвою підступного маньяка, який викрадає та вбиває невинну дівчину. Після смерті Сьюзі відмовляється йти до раю, оскільки сумує за рідними, та затримавшись на землі, вона вступає в контакт з дівчиною на ім'я Рут, яка тепер відчуває присутність загиблої дитини. Влаштувавшись у своєму особистому маленькому світі, Сьюзі продовжує спостерігати за близькими людьми та робить усе можливе, аби покарати жорстокого маньяка. Молодий хлопець Луї Блум усіма способами намагається влаштуватися на роботу. Одного разу, тиняючись околицями міста в пошуках грошей, Луї стає свідком автомобільної аварії. Та знявши кожен її кадр на любительську камеру, він продає запис одній із телекомпаній міста. Дізнавшись про автора гучного відео, директорка каналу Ніна пропонує Блуму працювати на неї, знімаючи репортажі на кримінальну тематику. Розповідаючи про злочини, які відбуваються в елітних районах міста, Луї зміг стати досить відомою людиною, оскільки його репортажі привертають величезну кількість глядачів. Проте згодом прибуткова робота приносить Блуму купу проблем, коли після чергового репортажу з місця злочину Луї стає головним підозрюваним у його скоєнні.
Події фільму розгортаються у тридцятих роках минулого століття навколо Бобі Дорфмана, молодого хлопця, який переїжджає з Нью-Йорка до Лос-Анджелеса, аби побудувати кар'єру у світі великого кіно. Хлопець упевнений, що стане справжньою зіркою Голлівуду і зможе підкорити серця іменитих критиків, знімаючи авторське кіно за всіма канонами жанру. Щиро захоплюючись великими акторами та режисерами, Бобі мріє вписати своє ім'я в історію кіноіндустрії, проте разом з цим він часто свариться з батьками, які не бажають сприймати його захоплення всерйоз. Вирушивши до найбільшої кіностудії країни, Бобі знайомиться зі своїм дядьком Філом, який займається зйомками документальних фільмів, та з головою занурюється в низку подій бурхливого життя Голлівуду. Старшокласник Геррі Валентайн має великі плани на майбутнє та мріє стати відомим актором. Не дивлячись на те, що хлопець не володіє зв'язками у кіно, він впевнений, що досягне успіху, та одного разу, познайомившись з Аланою Кейн, вирушає до Нью-Йорка, щоб узяти участь у дуже важливому прослуховуванні. Незабаром Алана знайомиться з привабливим хлопцем, з яким у неї починаються серйозні стосунки, в той час як Геррі відкриває власний бізнес з продажу водяних матраців та пропонує подрузі стати його помічницею. Згодом спільна справа прогорає і шляхи юних людей розходяться, проте через деякий час, отримавши роботу в штабі місцевого політика, доля знову зводить Геррі з Аланою разом. У дитинстві сором'язливий Дейв Базнік був публічно принижений однолітками і отримав величезну психологічну травму. Тепер він з великими труднощами показується на публіці, а свої емоції, які зводяться до гніву, намагається ховати якомога глибше. Нині Дейв працює в Нью-Йорку і, будучи простим секретарем, фактично виконує роботу за свого боса. Одного разу, не стримавши накопичені емоції, Базнік потрапляє в публічний скандал, через що його засуджують до примусового лікування у психіатра. Тепер Дейву доведеться позбутися надмірної агресивності та навчитися контролювати свій гнів. Проте під час проходження цієї програми чоловік помічає, що доктор Баді Рідел, який має його вилікувати, сам є психічно неврівноваженою людиною.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!